Доброго дня, шановні колеги. Вітаємо на черговому брифінгу в Донецькій О Д А. Сьогодні говоримо про оперативну ситуацію на Донеччині, евакуацію населення, а також як працює спеціальна евакуаційна група «Фенікс» Д С Н С Донецької області. Сьогодні з нами начальник управління цивільного захисту Г У Д С Н С України в Донецькій області Владислав Онанко та начальник відділу оперативно-чергової служби зв'язку, оповіщення та інформування населення Департаменту з питань цивільного захисту, мобілізаційної та оборонної роботи Донецької О Д А Дмитро Петлін. Спочатку слово пану Дмитру, прошу.
Доброго дня. З початку проведення евакуаційних заходів на території області на, і на теперішній час у нас вже евакуйовано порядка одного мільйона чотириста одної тисячі людей цивільного населення. З них більше ста шістдесяти семи тисяч п'ятисот сорока дітей та близько сорока трьох тисяч шістсот двадцяти людей з інвалідністю. Також нагадаю, що з другого серпня ще двадцять другого року розпорядженням Кабінету міністрів номер шістсот сімдесят дев'ять розпочата обов'язкова евакуація, заходи з обов'язкової евакуації. І протягом цього часу статистика каже, що у нас евакуювалося вже більше ста п'ятдесяти тисяч населення, сімнадцять тисяч з них дітей та більше шести тисяч ста осіб з інвалідністю. За цей час повернулось до своїх помешкань близько двохсот двадцяти семи тисяч осіб. І на теперішній час загальна картина на підконтрольних територіях області залишається близько <clears throat> чотириста вісімдесяти трьох тисяч населення. Тенденція за останній час, тобто з початку року, у нас іде на збільшення еваку-, евакуації населення, яке евакуюється. Тобто ми бачимо загострення по всій лінії фронту, люди приймають рішення, люди евакуюються. І близько, з початку року близько сорока семи тисяч осіб покинули свої помешкання, і тільки п'ять тисяч, ну, статистика каже, що повернулись обратно. Тобто тенденція йде до збільшення, і я наголошую на тому, що безпекова складова у нас загострюється, погіршується, скажімо так. Треба приймати рішення і треба унеможливувати травмування та загибель себе та своїх близьких, приймайте рішення та евакуюйтеся. Також хочу наголосити на е, примусову евакуацію, яка у нас приймається рішення стосовно дітей і сімей з дітьми. Е, з початку проведення вона у нас триває з квітня двадцять третього року, і на теперішній час евакуйовано більше тисячі дітей. Якщо бути точним, то тисяча сто одна дитина. І з визначених населених пунктів п'ятдесяти чотирьох вже повністю дітей евакуювали. Залишається, триває на теперішній час Там колега детальніше розкаже, але я статистику скажу, що залишається двадцять чотири дитини, це по Торецькій громаді чотирнадцять дітей в Торецьку та в Щербинівці, і в Курахівській громаді в таких населених пунктах, як Успенівка, Ганнівка і Трудове, три, п'ять і двоє дітей залишилось. Тобто, ну, в мене по статистичним даним все. Ще раз наголошую, безпекова складова погіршується. Будь ласка, приймайте рішення та евакуюйтеся в безпечні міста. А ще у нас трошки змінилась напрямок евакуаційного поїзду. З двадцять третього березня замість Бердичева поїзд прямує на Здолбунів, станція, це Рівненська область. Там теж приймають, розміщують, надають допомогу. Тобто все організовано, будь ласка, приймайте рішення, виїжджайте.
Дякуємо, пане Дмитре, за інформацію. Будь ласка, слово пану Владиславу.
Доброго дня. В головному управлінні в січні дві тисячі двадцять третього року була создана група «Фенікс». Ця група займається проведенням евакуаційних заходів з території, з території населених пунктів, які уражені вогневим обстрілом з боку окупаційних військ Російської Федерації. Наразі у нас нараховується три броньовані автомобілі, які розташовані у нас, скажімо так, зонально. Це один автомо-, один броньований автомобіль у нас розташований в місті Торецьк, інший розташований в місті Мирноград, який обслуговує Авдіївський, Очеретинський напрямок. І ще є, є у нас броньована техніка, що розташована в місто Селидово, також для здійснення евакуаційних заходів з, з півдня області. Наразі е, наші співробітники е, у взаємодії з підрозділами Національної поліції України, В С У е, проводять заходи з евакуації, в тому числі в примусовий спосіб дітей. З моменту створення нашої групи силами головного управління вже було евакуйовано понад триста людей. З них більше ніж сорок дітей, сорок, сорок дві поранені особи та шістнадцять маломобільних осіб. Ми в цьому напрямку спільно працюємо з місцевими адміністраціями, з облгосадміністраціями і, як я вже сказав, сказав, з підрозділами Національної поліції та Збро- е, Збройних сил України. Роботу в даному напрямку ми продовжуємо.
Дякуємо, пане Владиславе, за інформацію. Маємо запитання від інформаційної агенції «Укрінформ». Це до пана Дмитра. Скільки дітей зараз підлягають в області примусовій евакуації, з яких районів, скільки взагалі залишається в регіоні дітей в небезпечних місцях, тобто на лінії зіткнення?
Ну, по примусовій евакуації рішення, які вже були прийняті, я вже доповів. У нас залишається Торецька громада і Курахівська громада, там деякі населені пункти, загалом двадцять чотири люди, діти, дитини з сім'ями залишаються. Те, це ті населені пункти, де рішення прийнято і в яких зараз триває. І загалом по лінії зіткнення і по населеним пунктам, які знаходяться в зоні активних бойових дій, у нас залишається на теперішній час три тисячі сто сорок чотири дитини. Це Торецька громада, це чотирнадцять залишається, що я казав, Волноваська районна, район, це двадцять шість дітей, і найбільше число – це три громади, які відносяться до зон активних бойових дій, це Константинівська, Лиманська і Іллінівська. Загалом три тисячі сто чотири дитини там залишаються. Рішення по цим населеним пунктам не прийнято стосовно примусової, ну, керівництва військових адміністрацій цих громад не вбачає на, на теперішній час необхідним вивозити дітей в примусовий спосіб.
Зрозуміло, дякуємо. Пане Владиславе, може, можете розповісти, які складнощі виникають під час евакуації саме роботи вашої групи, бо вона працює якраз у саме прифронтових таких населених пунктах, там так же, як і працює група «Білі Янголи» Національної поліції. Більш детальніше, може, може якісь прохання до мешканців озвучити.
Ну, найбільша складність, що, що наш особовий склад, як ви сказали, що працює в безпер- е, безпосередній близькості до ведення лінії бойових дій. Е, Були такі випадки, що при е, проведенні евакуаційних заходів е, <clears throat> були обстріли, тому от на даний момент, на мо- на даний момент часу це н- найбільша складність у е, проведенні наших заходів, але е, ми не зупиняємося, ми надаємо допомогу населенню, дітям, е, людям похилого віку та іншим людям, які бажають виїхати з небезпечних містечок.
Дякуємо нашим спікерам, дякуємо за запитання, тим, хто приєднався. На все добре, бережіть себе.